Вітаю! Мене звати Вікторія Веренич. Сьогодні ми говоритимемо про мистецтво, якого не вчать в університеті, про консультування. Воно використовується у всіх сферах медицини і є головним етапом надання допомоги пацієнтам. Отже, консультування – це вид спілкування, який допомагає знайти шляхи і способи вирішення проблем пацієнта, а також прийняти усвідомлене рішення відносно його майбутніх дій. Це конфіденційна бесіда, що передбачає двостороннє спілкування і концентрується на індивідуальних потребах пацієнта. Консультування враховує три ключові складові: це почуття пацієнтів, рівень їх розуміння та потреби. Консультація – це не просто розмова, це процес, який допомагає пацієнту розібратися в своїй ситуації і прийняти усвідомлене добровільне рішення, тобто зробити інформований вибір. Для цього пацієнт повинен мати достовірну та повну інформацію про свою проблему і способи її вирішення. Процес консультування має певну послідовність та етапи. Які це етапи? Почнімо з підготовки до консультації. Перед зустріччю з пацієнткою уважно ознайомтеся з усією наявною інформацією. Це дозволить краще зрозуміти її ситуацію та підготуватися до розмови. Далі знайомство. Починаємо з теплого вітання. Звертаємося до пацієнтки по імені та по батькові або так, як вона себе представила. Також представтесь самі, назвіть своє ім'я і спеціалізацію. Якщо присутній асистент або медсестра, представте їх та поясніть їхню роль. Важливо також узгодити, як саме проходитиме консультація. Після цього збір анамнезу. Це етап, коли ми дізнаємося про проблему пацієнтки. Починаємо з відкритих запитань, щоб почути її розповідь, дати можливість поділитися всім, що її турбує. Наступний крок – за необхідності огляд та діагностика. Перед тим, як розпочати, обов'язково уточніть готовність пацієнтки. Поясніть, як саме проходитиме огляд. Опісля разом з пацієнткою обговоріть результати обстеження в необхідному обсязі. Важливо дати можливість поставити запитання, висловити побоювання чи сумніви щодо лікування. Далі надання додаткової інформації. Чітко, доступно відповідайте на питання. Створіть простір для діалогу і не забувайте перевірити розуміння. Для цього попросіть пацієнтку повторити основні тези. Це допоможе переконатися, що інформація сприйнята правильно.
На завершення допомога у прийнятті рішення. Обговоріть можливі варіанти дій, поясніть переваги і ризики, з'ясуйте, з чим пацієнтка погоджується. І, нарешті, завершення консультації. Підсумуйте розмову, дайте чіткі інструкції, призначте наступну зустріч та поясніть, що робити в разі змін чи ускладнень. Тепер поговоримо про техніки консультування. Почнімо з основного – запитань. Запитання можуть бути закритими або відкритими. Відкриті запитання дають змогу пацієнтці висловити свої почуття, описати ситуацію більш розгорнуто. Закриті запитання – це запитання, на які є однозначна відповідь «так» або «ні». Коли пацієнтка ділиться, важливо підтримувати її. Є ще одна важлива техніка – це відображення змісту сказаного. Перефразування та узагальнення допомагають показати, що ви слухаєте уважно. А як щодо почуттів, їх теж важливо відображати. Визнайте та назвіть емоції пацієнтки, а також відслідковуйте свої власні. Це частина щирої, довірливої взаємодії. Мовчання – теж інструмент. Пацієнтка може мовчати через тривогу, роздуми чи інші переживання. Не поспішайте переривати це мовчання. Але якщо воно затягується, можна м'яко повернути її до розмови. Інколи доцільно дати інтерпретацію. Це спосіб допомогти пацієнтці побачити зв'язки між подіями та емоціями. А бувають ситуації, де потрібна конфронтація. Це обережне вказування на суперечності в поведінці пацієнтки. Конфронтація має бути м'якою, ненав'язливою. І, зрештою, структурування. Воно супроводжує консультацію від початку до кінця. Ми організовуємо етапи розмови, обговорюємо результати, формулюємо висновки і крок за кроком просуваємося далі разом з пацієнткою. Не менш важливим за техніки є сам підхід до спілкування, бо консультування – це не лише слова, це насамперед зв'язок. Спілкування – це процес передачі та отримання інформації між консультантом і пацієнткою. Його мета – взаєморозуміння та взаємодія. І воно завжди відбувається в двох вимірах – вербальному і невербальному. Вербальне спілкування – це слова, мова, запитання, пояснення, реакції – це те, що ми говоримо вголос. Але не менш важливе невербальне – це міміка, жести, постава, інтонація, навіть пауза. Невербальні сигнали можуть доповнювати слова, підсилювати зміст, регулювати хід розмови, а іноді повністю змінювати чи навіть суперечити тому, що сказано. Отже, Консультування є поєднанням навичок, таких як вміння слухати, розуміти, запитувати, відповідати. Це також знання, які передбачають володіння фактами та інформацією, і ставлення, яке гарантує пацієнтці конфіденційність, прояв співчуття, розуміння пацієнтки. У ході консультування можуть виникнути проблеми, які призводять до виникнення психологічних бар'єрів. Вони мають суб'єктивні та об'єктивні причини як з боку пацієнта, так і з боку консультанта. З боку пацієнта причинами зазвичай є страх, тривога, сором, погане самопочуття, іноді агресія. А з боку консультанта до виникнення бар'єрів можуть призвести невміння організувати розмову, поспіх, упередження або просто некомпетентність чи відсутність знань. А є ще об'єктивні причини: заздалегідь необговорені години прийому, незручне приміщення, сторонні люди в кабінеті, шум чи то брак часу. І все це особливо актуально, коли йдеться про теми сексуального і репродуктивного здоров'я. Бо це чутливо, це інтимно. І саме тому потрібно особливо дбайливо підходити до організації консультації. Окремо кілька слів про людей з інвалідністю. Люди з інвалідністю є споживачами таких самих послуг, як і люди без інвалідності. Вони мають ті самі права й потреби, що й будь-хто інший. І найкраще, що ми можемо зробити, це не фокусуватись на інвалідності, а слухати і бачити людину.